Питання ядерної безпеки не сходить з порядку денного. Після свого візиту на Запорізьку атомну електростанцію місія МАГАТЕ оприлюднила звіт, і навколо нього зараз теж точаться дискусії. З нами Олена Паренюк, старша наукова співробітниця Інституту проблем безпеки АЕС Національної академії наук України. Олено, вітаю.
Доброго дня.
Пані Олено, після оприлюднення МАГАТЕ свого звіту його оцінки, ну принаймні ті, які я бачив, розділилися на кардинально протилежні. Одні називають його беззубим, а інші називають спокійним, виваженим документом фахівців, в якому справді відсутня будь-яка політика. А яке ваше враження від цього звіту?
Я пристаю до лагеря других експертів про те, що це дійсно спокійний і виважений звіт. МАГАТЕ неодноразово, неодноразово вказувало на те, що місія буде технічною, а не політичною. Але мене дуже тішить той факт, що там все ж таки вказано, що потрібно зробити демілітаризовану зону навколо ЗАЕС і на території ЗАЕС. Там свідомо не вказано, не вказані параметри демілітаризованої зброї, демілітаризованої зони, і там свідомо не вказано, хто стріляє в атомну станцію. Факт стрільби і пошкоджень є, але хто це робить, не вказано для того, щоб зберігати можливість контакту з обидвома сторонами, тобто і з Україною, і з Росією. Вчора Гроссі говорив на засіданні ООН, тобто фактично свою технічну експертизу, свою оцінку ситуації він доповів на засіданні МАГАТЕ, а надалі вже питання МАГАТЕ, що вони будуть робити далі. Але для МАГАТЕ очевидно, що ну, технологія, скажімо, там через Совбез ООН щось пропускати не працює, тому що Росія буде ветувати, тому будемо дивитися, як запрацює нарешті світова дипломатія.
А теоретично, якщо через ООН неможливо проштовхувати результати оцієї демілітаризації, рішення про демілітаризацію, то куди МАГАТЕ може з цим звернутися ще? Є хоч якийсь варіант?
Е, ну, я сказала, що через Раду безпеки неможливо це протягнути, е, але ми не знаємо, я не дипломат, тому я не знаю інших механізмів.
Так. Угу.
Тобто, ось фактично Україну ж не взяли в НАТО, так? Але фактично наша армія воює за стандартами НАТО, і фактично вона вже є армією НАТО. Але де юре ми не в НАТО. І я маю надію на те, що те саме станеться з Запорізькою атомною станцією.
Поки що.
Тобто, якщо Рада безпеки не може видавати ніякі декрети через те, що вона блокується Росією, то я маю надію, що п'ять місяців дипломати щось робили і вигадали якийсь новий формат.
Добре, тоді повернімося, пані Олено, до ваших безпосередніх функцій – безпека атомних електростанцій. Існує побоювання, що ці російські обстріли АЕС Запорізької, вони можуть призвести до техногенної катастрофи. Яка найгірша техногенна катастрофа можлива у випадку Запорізької АЕС?
Найгірша катастрофа можливо, якщо вимкнуться всі системи живлення <clears throat> водяних насосів, що охолоджують реактори. І я маю сказати, що навіть ті реактори, що зупинені, їх потрібно охолоджувати, тому електроенергія необхідна. <clears throat> Чи то з української мережі, чи то від власної генерації станції, але нам потрібна електроенергія. І ось в разі, якщо вимкнуть, ми вимкнемо Запоріжжя <clears throat> з нашої системи, включаться дизель-генератори. В разі, якщо щось не так станеться з дизель-генераторами, почнеться нагрівання палива в самому реакторі, його розплавлення, і за кілька годин можливий витік радіоактивності, тобто виход радіоактивності з руйнуванням ядра реактора. Це найгірший сценарій. І далі ми його можемо множити від одного до шести. Тобто, якщо це станеться з одним реактором, це може статися з усіма шістю реакторами. Це найгірший апокаліптичний сценарій, ми дуже сподіваємося, що до цього не дійде.
Скільки часу, е, та, а скільки часу від моменту вимкнення охолодження реакторів до розплавлення палива?
<clears throat> Найбільш лайтовий сценарій. Якщо я не помиляюся, то це дев'ять-чотирнадцять годин, але це у реактора, що працює. А питання в тому, які були характеристики реактора на момент вимикання, тобто чи він працював, чи він вже розхолоджувався, чи на повну потужність, чи на половину потужності. Тобто це залежить дуже від багато чого, і на, на це питання можуть відповісти, певно, тільки інженери, що, власне, зараз керують реакторами.
Тобто, якщо я правильно розумію, неможливо просто вимкнути атомну електростанцію, замкнути її і сказати, все, вона зараз не працює, ми її потім увімкнемо. Все одно повинен бути мінімальний персонал, який буде слідкувати за тим, щоб оце охолодження реакторів продовжувалось незалежно ні від чого.
Так, ви абсолютно праві. Тобто Чорнобильська АЕС, яку вимкнули у двохтисячному році, досі має персонал, який слідкує за тим, щоб... Ну, тобто там вже перевантажили паливо з першого-третього блока, там уже немає палива в реакторах, але там є досі персонал, який слідкує за тим, щоб ця станція нормально функціонувала. А це вже скільки? двадцять два роки пройшло.
Тому закони фізики нам говорять про те, що ми не можемо просто як чайник, як світло вимкнути атомну станцію, тому що навіть якщо ми модеруємо ядерні реакції, тобто вже не йде самопідтримуючася реакція розпаду урану, все одно є певні радіонукліди, вони гарячі фізично, тобто вони не тільки радіоактивні, вони і гарячі ще.
Угу.
І їх потрібно певний час охолодити, <clears throat> доки їх, в принципі, можна буде відтуда, звідти взяти.
Зрозуміло.
А, а ще... Угу.
Так, дякую. У нас, на жаль, вичерпується, пані Олено, час. Ну, але загальна думка зрозуміла. І дякую за те, що ви нам пояснили її такими простими словами. Олена Паренюк, старша наукова співробітниця Інституту проблем безпеки атомних електростанцій НАН України, була з нами в ефірі. Ефір триває.